Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Нам было бы гораздо комфортнее, если бы, например, Европа понимала, что мы не одни будем с ними тягаться. А вот сейчас будет визит президента в Северную Корею, и я думаю, что Европа может вздрогнуть от системы отношений, которую мы можем выстроить с Северной Кореей, с Ираном, с Китаем,
Кремль готує свій ответ так званому колективному Заходу. Мовляв, ви там об'єднуєтесь, ви там збільшуєте підтримку України, ви проти нас ще якісь санкції запроваджуєте. Ну, а чого нам сидіти? Ми он підемо глибше товаришувати з тим, з ким можемо. А, а з ким ми можемо? З ким? З ким? О, Кім Чен Ын.
привлекая их специалистов, например, и их системы П В О, чтобы потренироваться над французскими самолетами эф шестнадцать.
Слава богу, что мы, наконец, только очень недавно расстались своими совершенно идиотскими, с моей точки зрения, представлениями о политике в отношении тех стран, которые не нравились Западу.
Я думаю, ще роки три-чотири тому ніхто в Кремлі взагалі не міг подумати, що К Н Д Р буде одним з найближчих союзників Росії, куди з простягнутою рукою буде швендяти їхній цар-батюшка Путін. Так-так, могуча Росія йде на зближення з країною, яка відправляє зараз фекалії на повітряних кулях до своїх сусідів. Що це, як не стратегічні та геополітичні успіхи та перемога Путіна? Хоча, з іншого боку, куди може Путін, туди й вештається. Там то спадок С Р С Р теж достатньо великий, і брухту там багато. Зараз рупори Путіна взагалі кажуть за те, що диктатор у свого північно-корейського колеги попросив більше П П О, бо Росія так-то не захищена.
А почему нам взять и не использовать, например, наработки северокорейских друзей, иранских друзей? Вот здесь вовсю, да, Франция собирается поставить «Миражи». А почему нам не договориться с Северной Кореей и не поставить их систему П В О с расчетами? Ну, как ответную меру на поставку эф шестнадцать и «Миражей».
В принципе, гипотетически этот вопрос можно рассмотреть. Вот.
Нет, дискуссиями дискуссиями, но системы П В О лишними не будут, расчеты лишними не будут. А северокорейским коллегам полезно будет набраться опыта, так же, как, кстати, и китайским. Потому что, ну, следующий Т В Д, очевидно, у них. Ну, театр военных действий, очевидно, у них.
Ну, ви розумієте, який абсурд белькнув цей персонаж? Окей, те, що вони бігають по диктатурам та шукають панічно собі зброю та П П О, це ясно, це можна пояснити. Це друга армія світу, ми таке вже бачили. Але тепер путінські рти просувають наратив про те, що бойові дії будуть далі або в К Н Д Р, або в Китаї. І тут є питання, про які ще бойові дії в цих країнах говорить цей шизофренік? Казатиме, що Україна хоче захопити Північну Корею та Китай, а Росія потім піде їх визволяти? Чи російські іхтамнєти самі почнуть операцію в цих країнах? Про що цей персонаж взагалі говорить? Ну, це одному дияволу відомо.
А вопросы к системе вот у нас остаются. Она есть или она, или она нуждается в каких-то крупных, крупных перестройках. Но, на мой взгляд, вот все-таки какие-то какие-то штатные
Ну, какие крупные перестройки? Если для тех людей, которые принимают решения Нет достаточно денег, чтобы там построить необходимые инженерные сооружения и защитить наши аэродромы и системы ПВО. Но пусть отберут у тех, которые нанимают на питерский форум инста пампить, пампить нефть.
Залишимо цих божевільних там розважатися далі і давайте розберемося, чому тема Північної Кореї активно просувається зараз російськими агентами впливу у всьому світі. З основного, це після реальної поразки диктатора в Китаї, де не лише не вдалося повністю вирішити нагальні проблеми з банківськими транзакціями та будівництвом газопроводу «Сила Сибіру-два», який гіпотетично міг би хоч якось зараз врятувати «Газпром» від рекордних збитків, Кремлю треба продемонструвати успіхи. Причому успіхи в трьох різних сферах. Перше – це успіх на полі бою. Друге – це успіх у внутрішньополітичних справах Росії. І третє – це успіх на міжнародній арені. З першим Путін спробував, не вдалося. З другим у нього є часткові успіхи, оскільки на Росії мантра «побєдобєсія» там працює на максимум. А з третім ситуація гірше, ніж будь-коли. Із тих союзників, з якими можна бодай якось зараз поглибитися на взаємовигідних умовах, це і залишаються, власне, Іран та Північна Корея. Ну, це якщо не брати зараз до рахунку країни Африки.
Что касается э, арсеналов Китайской Народной Республики, Корейской Народно-Демократической Республики и арсеналов, э, стратегических арсеналов Российской Федерации, мы никаким образом в союз не объединены. И э, в этом смысле единственное, что я могу сказать э, в ответ на ваш вопрос, э, нас объединяет только то, что все три страны объявлены целями агрессивной политики Соединенных Штатов и их союзников.
Тобто вісь зла зараз ніби об'єднується на тлі зростаючої постаті колективного Заходу, який неодмінно хоче їх там всіх розчавити. У-у-у! Страх та й годі. Але треба розуміти, що хоч російський істеблішмент і може зараз говорити, що їм там так добре зараз з північними корейцями існувати і співпрацювати. Однак російські чиновники, бізнесмени стільки років купували нерухомість та відкривали свої рахунки саме на Заході. А також саме туди вони відправляли своїх дітей вчитися, потім робити в бізнес. Чомусь не в К Н Д Р, а туди. Вони всі були орієнтовані на Захід, включно з самим Путіним. В цьому сенсі опинитися в ізоляції на Заході і натомість дружити з Іраном, з північнокорейськими кімами, які живуть в буквальному сенсі впроголодь, ну, не самі вони, бо ви бачили об'єми північнокорейського диктатора, але їхні країни. Це, звісно, така собі доля і такі собі успіхи. Але, направду, їм нічого іншого не залишається. Тому вони активно посміхаються та вдають, що це й була їхня мета і мрія. Ну, вони ж не можуть зараз зізнатися в своїх невдачах і поразках. А вони є, і їх багато.
Северная Корея – это наш сосед.
Это дружественная нам страна, с которой мы развиваем двусторонние отношения. Будем это делать и дальше по восходящей. Потенциал для развития наших двусторонних отношений очень глубокий. Это, опять же, мы считаем, что наше право развивать добрые отношения с нашими соседями ни у кого не должно вызывать озабоченности и никем не может и не должно оспариваться.
Треба визнати, Кім Чен Ин вдало використовує Путіна подекуди. Правильно колись сказала представник Південної Кореї в ООН про те, що К Н Д Р використовує війну в Україні як випробувальний полігон своєрідний для тестування балістичних ракет, що здатні нести ядерні боєзаряди. І найгірше з цього – це те, що К Н Д Р давно перебуває під завісою, тобто дані про те, в якій кількості там є і що, доступні вкрай обмеженому колу людей. Проте, з того, що відомо точно і є у відкритому доступі, так це те, що після розпаду С Р С Р К Н Д Р отримало багато заліза, чим зараз і, власне, користується Путін.
Российская государственность переживала немало сложных, даже трагических периодов, но всегда наш народ побеждал все трудности, преграды и невзгоды. Созидал, умножал величие Отечества.
Та така велич, що я не можу. Не минуло й доби з моменту того, як Мінфін Сполучених Штатів запровадив санкції проти московської біржі, так цей майданчик заявив про припинення торгів доларом і євро з тринадцятого червня. І знаєте, яка там тепер основна іноземна валюта буде? Ніколи не здогадаєтеся. Китайський юань.
Основною валютою для російської зовнішньої торгівлі та взагалі валютою у Росії, на яку рубль орієнтується, став китайський юань. Таким чином, торги із юанем на московській біржі стануть основною валютною парою. Якщо, наприклад, з наступного року юань у всіх офіційних сферах у Росії замінить долар, це стане абсолютним і остаточним визнанням того, що Росія втратила свій суверенітет, про який так багато говорили на Петербурзькому форумі, і перетворилася на придаток китайської економіки.
І така вже доля путінського режиму. В питанні зброї залежати від Ірану та К Н Д Р, а в питанні економіки – від Китаю. І фактично ситуація з грошима в путінській Ерефії складна, ну і це м'яко кажучи. Бо все вказує на те, що відтепер російська міжнародна торгівля та торгівельний баланс країни буде зав'язаним на фінансових показниках Китаю. Експерти визнають, що за всю свою історію Росія ще ніколи не була такою залежною від стійкості іншої держави. Тобто, простими словами кажучи, що зараз вони мають, яким буде юань, яка буде ситуація в Китаї, це буде прямо відображатися на російській економіці. Минулого тижня там Путін казав, що санкції – це несерйозна проблема для них. Чи, чи що він там казав?
Так называемыми санкциями, а их в отношении России введено было больше, чем в отношении кого бы то ни было в мире, шестнадцать тысяч разных. Они создают определенные проблемы, безусловно, мы это видим, ощущаем, но они создают для нас определенные возможности для развития.
Возможности для развития. Ага.
Знаєте, мені дедалі більше здається, що місія Путіна просто знищити Росію зсередини, з чим він успішно справляється. Але цивілізованому світу важливо зараз не зупинятися та продовжувати тиснути на терористичний режим в Кремлі, оскільки, як і раніше я казав, гроші – це болісне місце для Путіна та його оточення. Щойно гаманці диктатора почнуть висловлювати невдоволення тим, що вони перестали заробляти і мають суто витрати, я вважаю, що війна, а точніше С В О їхня, завершиться. Путін просто буде змушений піти на справедливі умови цивілізованого світу, бо ця істота боїться за своє життя. А якщо почнеться відкритий конфлікт еліт в Росії, то життєдіяльність диктатора в самій Росії під загрозою. І це логічно.
Нам останется только одно, только одно, как в известной русской э, сказке приговаривать: «Мерзни, мерзни, волчий хвост».
Отже, буду ставити на цьому крапку. Дякую, що ви подивилися, і прошу вас поставити вподобайку цьому відео. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати наші сили оборони, бо це є дійсно найголовнішим. До зустрічі!